Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про Ужгородське О С Б Б. Адже вже впродовж восьми років діє закон України про особливості здійснення прав власності у багатоквартирному будинку. Цей закон надає власникам багатоквартирних будинків ефективні механізми. Тож, які саме, як саме змінилася ситуація із такою власністю в Ужгороді, які виклики постали перед нашими О С Б Б у зв'язку із війною в Україні? Спілкуємося із гостею Мариною Коберкою, начальницею відділу експлуатації житлового фонду та інженерних мереж Департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради та головою Ужгородського осередку Спілки власників житла України.
Доброго дня.
Доброго дня, Марина Юріївна, спасибі, що погодилися прийти і поспілкуватися, адже ми розуміємо, що зараз отаке ем, впорядкування, така держава всередині багатоквартирного будинку вона є, в Ужгороді активно механізми впроваджені. Тож скільки наразі в нашому місті діє таких об'єднань і як вони діють?
Станом на сьогодні в Ужгороді створено п'ятсот чотирнадцять О С Б Б, які створено співвласниками у п'ятсот сорок чотирьох багатоквартирних будинках. Тому що законодавство України дозволяє створювати одне О С Б Б на кілька багатоквартирних будинків, які об'єднані спільною прибудинковою територією та спільними інженерними мережами. Якщо не брати до уваги малоквартирні житлові будинки до чотирьох квартир, то в Ужгороді налічується тисяча багатоквартирних будинків. І ці цифри, що створено п'ятсот чотирнадцять О С Б Б, свідчать, що у Ужгороді у кожному другому багатоквартирному будинку діє об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Ми пам'ятаємо, що коли ця реформа впроваджувалася, було чимало таких опасінь, люди не знали, як це все працюватиме. Як із цими викликами ми в Ужгороді впоралися?
Я зробила аналіз для себе і проаналізувала, починаючи з дві тисячі першого року, в кінці дві тисячі першого року було прийнято закон України про О С Б Б, і до дві тисячі п'ятнадцятого року, до прийняття закону про особливості здійснення права власності, в Ужгороді було створено сто тридцять О С Б Б. Було прийнято у дві тисячі п'ятнадцятому цей закон, про який ви згадували раніше, і саме в цьому законі вже чітко прописали, що власники квартир в багатоквартирному будинку та власники комерційних нежитлових будинків, якщо є такі, то вони є співвласниками багатоквартирного будинку, спільного майна багатоквартирного будинку. Тобто вони є співвласниками Покрівель, горищ, сходових клітин, підвальних приміщень та інженерних мереж, які обслуговують більше ніж одну квартиру. Це чітко прописалося в цьому законі. Окрім цього, цей закон надавав співвласникам один рік для того, щоб вони обрали собі форму управління багатоквартирним будинком. Вони мали можливість або створити О С Б Б у будинку, або без створення О С Б Б на загальних зборах обрати управителя, якого вони бажають, або нічого не робити і чекати, поки орган місцевого самоврядування по закінченню цього річного терміну організує проведення конкурсу на призначення управителя. І саме за цей рік, за дві тисячі шістнадцятий рік, у нас було створено набагато більше об'єднань, як було створено за попередні п'ятнадцять років. сто шістдесят О С Б Б в нас створилося за один рік тільки. І вже на перше січня дві тисячі сімнадцятого у нас налічувалося двісті дев'яносто об'єднань. Станом на сьогодні маємо п'ятсот чотирнадцять, що свідчить, що щорічно, починаючи із сімнадцятого року, у нас в середньому до сорока об'єднань створювалося на рік.
Угу. І зараз цей процес триває, я так розумію.
Процес триває, не дивлячись на те, що в минулому році у нас, на жаль, в Україні війна. І, в принципі, в нас було зареєстровано двадцять одне нове О С Б Б.
Тобто це гарний показник, такий середній.
Ну, це це показує, що все-таки наші мешканці ем, починають розуміти, що вони співвласники своїх будинків, в яких вони проживають.
І вони відповідальні за ці будинки.
Вони організовані, відповідальні співвласники появилися в нас в Ужгороді.
І я знаю, що до чималої кількості програм залучалися ці О С Б Б, тобто це були і всеукраїнські, якісь міські програми, навіть грантові програми. От про що першочергово потрібно згадати?
Так, звичайно, без підтримки з боку міської ради у нас не спостерігала бися, мабуть, така активізація створення у місті об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У нас у дві тисячі п'ятнадцятому році була затверджена програма капітального ремонту житлового фонду, яка була розрахована на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки, і там для О С Б Б встановлювався розмір дольової участі співфінансування всього п'ять відсотків. Пізніше, в дві тисячі вісімнадцятому — двадцять другому році діяла наступна програма капітального ремонту житлового фонду, і саме із усіх коштів, які виділялися на фінансування даної програми, сімдесят п'ять відсотків спрямовувалось на будинки О С Б Б. Що можу сказати, що за всі роки до двадцять першого року, тому що в двадцять першому вже не фінансувалося через військовий стан, В Україні отримали допомогу на проведення капітального ремонту загалом двісті п'ятдесят будинків житлових О С Б Б. І з бюджету по цій програмі було виділено понад п'ятдесят мільйонів гривень. Відремонтовано сто двадцять три покрівлі, п'ятдесят щитових, у п'ятдесяти п'яти житлових будинках ремонтувались водопровідно-каналізаційні мережі, а також чотирнадцять ліфтів. Це по програмі капремонту. Це виключно кошти бюджету міста залучалися, плюс співфінансування з боку мешканців.
Угу. А знаю, що ще чимало європейських грантів, ну, були змоги, тому що були програми, зокрема, і за підтримки міської ради, і просто О С Б Б залучалися.
Так. Так, наші О С Б Б активні в цьому плані були. Приймали активну участь в загальнодержавній програмі енергоефективності, яка називалася «Теплий дім». Вона діяла через Державне агентство з енергозбереження та енергоефективності. Туди подавали О С Б Б заявки на впровадження енерго-, енергоефективних заходів у багатоквартирному будинку. І від міста подавали, подали заявки за весь період дії цієї програми сто чотири О С Б Б, які залучили на реалізацію цих заходів сорок відсотків коштів держбюджету України, сорок відсотків були закладені у бюджетні кошти, ми так само свою програму затвердили «Теплий дім», і двадцять відсотків це було співфінансування мешканців. І по цій програмі наші сто чотири О С Б Б міста скористалися і залучили загалом п'ятнадцять мільйонів гривень на проведення капітального ремонту житлових будинків. І ще так само Ужгородська міська рада подала заявку на участь у європейському проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду три». Я готувала цю заявку безпосередньо.
Угу. Угу.
І е, ми виграли разом із містом Хуст від Закарпатської області. Ми приймали участь і по цій програмі за е, підтримки ЄС ПРООН двадцять два О С Б Б в місті Ужгороді змогли реалізувати свої проекти. Звичайно, не без участі міської ради, тому що більшу частину коштів виділяла саме міська рада. І що хочу сказати, що з бюджету міста на реалізацію проєктів по даній програмі було виділено п'ять мільйонів, ПРООН близько чотирьох мільйонів спрямував, і співфінансування мешканців становили п'ять відсотків від вартості проєкту, чотириста тисяч гривень вони здали на реалізацію цих заходів.
І, і знаю, що ще чимало е, ужгородських О С Б Б успішні в Україні були, і, власне, і долучалися до цих програм, і визнавалися одними із кращих в Україні. Тобто у нас є гарні результати.
Так, є гарні результати і станом на сьогодні, не, не дивлячись, що в нас е, Воєнний стан запроваджено, то одне О С Б Б у нас від міста Ужгорода по Франка п'ятдесят шість, називається «Мрія дві тисячі двадцять», і вони є учасниками програми «Енергодім». Вони подали заявку, встигли ще подати заявку у дві тисячі двадцятому році і провели у минулому році, і тепер завершили, у дві тисячі двадцять другому році завершили комплексну термомодернізацію багатоквартирного будинку. Міська рада якраз виносить на наступну сесію програму щодо відшкодування їм десять відсотків від кошторисної вартості проекту. Це шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Інші кошти вони залучили сімдесят відсотків із Києва, це київські міжнародні гранти, двадцять – це їхня обов'язкова, обов'язковий внесок мав бути двадцять відсотків. І загальна кошторисна вартість по грошах шість і шість мільйонів гривень цього проекту. Но зато вони мають на сьогодні дуже гарний будинок.
Ми вже згадали про це, про воєнний стан, тому що у зв'язку із тими подіями, які сталися рік тому, всі галузі нашого життя так чи інакше підпали під цей вплив. Як воєнний стан, війна в Україні вплинула на О С Б Б в Ужгороді, які виклики нові перед нами постали? Якщо ми так узагальнюємо, говоримо про це.
Е, ну, дивіться, наші, у нас очолюють О С Б Б як жінки, так і чоловіки. Багато голів О С Б Б чоловіків чи пішли у загони тероборони, чи їх мобілізували, і вони зараз знаходяться на передовій. І, звичайно, згідно закону і статуту, в такому випадку функції, виконання функцій голови правління покладається на заступника голови правління. Якщо хтось із заступників не може, то тоді обирають члени правління виконавця обов'язків.
А що в такому випадку робити, якщо, наприклад, на зборах не можна зібрати кворум, так? Хто тоді буде управителем? Чи є якісь механізми, процедури, чи ще це все, ну, в такому в процесі утворення перебуває?
Тепер такого поняття, як кворуму, що має бути обов'язково п'ятдесят один відсоток мешканців, представників квартир, немає.
Угу.
Після проведення загальних зборів дозволяється і установчих зборів, дозволяється ще два тижні проводити письмове опитування мешканців.
А якщо ми говоримо про процедуру надання пільг та субсидій, це також важливе питання для усіх, хто утримує багатоквартирний будинок, хто живе в квартирах, тому що ми розуміємо, що попри війну потрібно сплачувати за, власне, комунальні послуги. Тож як ось ці витрати на утримання будинків і споруд та прибудинкових територій в О С Б Б здійснюються? Яка ця процедура зараз?
З першого січня поточного року у нас вже нарахування пільг та субсидій здійснює управління Пенсійного фонду України. Раніше це покладалося на департаменти соціального захисту населення. Що змінилося? До першого січня неодноразово направлялися листи головам правління О С Б Б, як на електронні адреси, так і в групах голів О С Б Б, де працівники пенсійного фонду роз'яснювали, що потрібно головам правлінь О С Б Б відкривати, реєструватися у єдиному кабінеті. На той період він називався Кабінет надавача комунальних послуг. Але оскільки О С Б Б не відноситься до надавачів комунальних послуг, то станом на сьогодні внесено зміну і О С Б Б реєструються, вони перейменували цей кабінет, називається він управителі, кома, об'єднання, кома, надавачі комунальних послуг. За моєю інформацією, у нас у місті більше половину О С Б Б, у яких проживають мешканці, які отримують пільги та субсидії, зареєструвалися у тому кабінеті. І це дуже зручно. Звичайно, спочатку проблемно, але все можна вирішити. Дуже хороша співпраця налагоджена. І між собою голови О С Б Б одні іншим допомагають, бо треба було просто е, скачувати сертифікати ключів з податкової О С Б Б електронні і направляти їх, щоб вони могли підв'язати <laughs> до кабінету ці об'єднання. Але у нас допомагають одні другим голови правлінь О С Б Б і так само працівники пенсійного фонду. Є спеціальна інструкція по роботі з порталом Пенсійного фонду України. Якщо хтось ще із зацікавлених голів не зареєструвався, вони можуть звернутися чи до нас в департамент міської інфраструктури, чи в пенсійний фонд, і вони все отримують, і консультацію, і допомогу.
Тобто ніхто так на призволяще зараз не залишений, просто потрібно всі ці нові нюанси вивчити.
Так, це дуже зручно, я по собі знаю, бо я так само є головою правління одного з О С Б Б у місті Ужгороді.
Угу. А, попри те, що воєнний стан, попри те, що такі виклики перед нами постали, ам, подальша доля також створення О С Б Б, вона нікуди не зникне. А, чи готові ми до того, що будуть створюватися нові О С Б Б? Чи це є цей процес зараз в умовах воєнного стану можливим?
Так, звичайно, як я вже раніше наголошувала, що у минулому році у нас створено двадцять одне нове О С Б Б, І в цьому році, з початку року, ми вже маємо три нові О С Б Б створені.
Угу.
Процес продовжується, він не може закінчуватися, тому що от я постійно надаю консультацію ініціативним групам, ініціативним групам, і вже так само у мене дві ініціативні групи зараз консультуються. Як проводити збори, ми надаємо електронний варіант протоколу установчих зборів.
Працюють над тим. Ну і якщо ми говоримо насамкінець про міські програми, чи вони діють досі до, для О С Б Б, чи є якесь фінансування, така підтримка для наших співмешканців, співвласників?
Ми готові надавати фінансову допомогу О С Б Б і мешканцям будинків, в яких не створено О С Б Б. Якщо говорити, то на початок війни в лютому місяці у нас виносилась на затвердження минулого року, виносилась на затвердження програма капітального ремонту, де передбачалося майже п'ятнадцять мільйонів коштів спрямувати на капітальний ремонт житлових будинків. На жаль, прийняли обмеження казначейство на фінансування таких робіт в зв'язку із військо- воєнними діями, і ця програма просто не була затверджена. В кінці року дозволили, включили серед видів робіт, які можна фінансувати, то появилося проведення капітального ремонту та реконструкції ліфтів у багатоквартирних будинків. І саме тому рішенням сесії міської ради від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять третього року номер тисяча сто сімдесят три затверджено перелік будинків по капітальному ремонту ліфтів. Так що ми із свого боку намагаємося, як тільки дозволяють, то ми включаємось в роботу.
Пані Марино, дякую вам за те, що ви погодилися прийти і поспілкуватися. Знаю, що в наших О С Б Б ще роботи багато, і тому ваша допомога також буде ще потрібна. Тож я вам бажаю сили і натхнення і сподіваюся, що зовсім скоро з новими успіхами зустрінемося тут з вами знову.
Дякую вам.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про Ужгородське О С Б Б та як вони діють, які програми працюють далі навіть в умовах воєнного стану. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.